Всім доброго дня. Е, Дуже багато запитань є по комплектації даних воздушок. Тобто, що входить в комплект? Пояснюю. Оптичний приціл на вибір. Є три різних оптичних приціла. Тобто, самий простий чотири на двадцять, вихідна лінза два сантиметри. Відповідно, обзорність слабенька в нього, бо тому що маленька вихідна лінза. Другий приціл йде вже чотири на двадцять вісім. Тут вже краще, бо тому що лінза два і вісім сантиметра, відповідно, вже зовсім інакше буде зображення. І третій варіант три сім на двадцять вісім. Тут взагалі оптика, яка собі зближує, тобто ви собі оцією крутілкою крутите, відповідно притягуєте зображення до себе. І та сама вихідна лінза два і вісім сантиметра. Тобто комплектацію, якщо ви хочете, ви собі замовляєте під свій вибір. Тобто з цією оптикою дешевше, з цією дорожче, з цією ще дорожче. Кулі йдуть в комплектах всі. Тобто пачка куль йде в комплекті. Можете собі ще добирати кулі. Кого цікавить, пишіть в коментарях.